Вчора по 12 годину дня у нас було зареєстровано 130 людей, які приїхали з підкріпним посвідченням з інших регіонів, областей. Значить, на 12 годину ці люди зайшли в наше приміщення, ми потихеньку всіх зареєстрували. На сьогоднішній день ми склали список і ранком передали на виборчу дільницю. Вірніше, вчора вечором передали на виборчу дільницю номер 59, це філармонія. І згідно цього списку, громадяни, які попали в наш регіон, наш місто Хмельницький, 190 виборчий округ, вони мають право проголосувати на одній єдиній дільниці, яка знаходиться рядом філармонії, згідно чинного законодавства. Так було визначено законодавством, і ми, безумовно, як державні службовці, підчиняємося цьому. Сьогодні ще до нас підійшло кілька людей зранку до обіду. Ми, безумовно, написали їм відмову по відкупним посвідченням. Вони пішли в апеляційний суд обласний. Після цього вони пішли в суд, принесли рішення. Ми ще додатково зареєстрували кілька чоловік. На даний час у нас зареєстровано в місті Хмельницькому було 134 громадянина, які в нас мають право проголосувати. Потім додатково ще двох виключили з списку відповідно до тих уточнень, які ми там проводили. І залишилося на списку 132 особи. Масово вчора прибували люди зранку. Я так зрозумів, що з ЖД вокзала, з поїзда, це прибували спостерігачі від кандидата Януковича. Це ті громадяни, які були послані штабом Януковича з різних регіонів. Це в основному регіон Київ, Харків, Луганськ, Донецьк і Одеса. Ну, порушення як таких я не замітив грубих. Є, з дільниць дзвонять, приходять люди, які до сих пір ще не включені в списки. Є люди, які поміняли своє прізвище. Громадяни тоді звертаються до нас, ми даємо їм роз'яснення. Повертаємо назад на дільницю і роз'яснюємо головам дільничних комісій ще раз, тому що багато голів комісій секретарів, які перший раз на виборах, вони до сих пір хто працював на виборах, хто не працював. Є такі, що працювали просто членами дільничних виборчих комісій. І для них виникають певні складнощі, тому що на протязі 9 днів ми, скажімо так, провели підготовку до третього туру голосування виборів президента 26 грудня. І не кожен голова і секретар володіє тією інформацією, просто не встигає оволодівати тією інформацією, тому що за 2 дні до виборів пішли різні рішення судів, Конституційного суду, в тому числі різні роз'яснення ЦВК на основі рішень Конституційного суду. І тому не кожен голова-секретар встиг оволодіти цією інформацією. Я б сказав би, що активність дещо менша.
Стаття 2.
Я не бачу такої активності, яка була раніше, що 75-78% голосувало у нас в області по різним дільницям.
Немає. Значить, слухайте мене. В особливостях, стаття 10. Стаття 10. В особливостях.
Тобто активність дещо менша.